Ще немаловажний плюс. Не, не раз цей, да. Не раз от, получається, коли там світло, да, чи цей світло. Коли от там ти чекаєш чоловіка, да, і не знаєш, чим себе убить, да. От ігрульки є в Теслі. Ну, як сказати, я не знаю жодної машини, в якої є, типа, ігрульки. Якби. Це, це, конечно, от кайф, реально. Персонажі от вибирають, вибирати можна, мені це й подобається. Різні машинки, от Тесли, да, там Cybertruck, от Model Y, Performance, X, S, Model E і тройка. Ну, це поки відкриті. Якби. Але просто що, ну, ви там будете гуляти, да, і воно буде постепенно відкриватись. Мені подобається Performance. Тройка. Так, ну давайте разочок скатаю. Я вже показував колись, але може хтось не бачив, може бачив. Так, я правда не все буду показувати, бо мені ж треба ще й керувати. Якби, не- і... Ой, блядь. Я не знаю, чи я прийду там хоча б третю. Ой, от машинку мою викинули. Так, включаємо мазут. Удобно, конечно, двома руками ай, їхати. Ви самі понімаєте. Одною мені не сильно удобно це все показувати. Може, воно вам сильно і не видно, да? Ну, я стараюсь, я стараюсь. Бо я і показую, да, і цей, і записую вам відосик такий. Бо в мене тут надо одне діло є, да, і я трошки раніше приїхав, чим я очікував. Тому трошки от поіграю. Ну я, кстати, другий поки. Ой, блядь, ці м'ячики. Так, а тут всякі оці штуки є дополнительні. О, есть. Одного збив. Я його, кстати, доганяю. Ай, блін. Третій вже. Ну я, кстати, до першого чуть-чуть, чуть-чуть, да. О, есть.
Ай. Може, якраз і першим пройду. Може. Ну тут, тут головне переходити хоча б там першим, другим, третім. Щоб типа карти відкривалися далі, щоб не грати на одній ті самі. Єсть. Я перший, чуваки. Так, єсть, виходимо. І от бачите, типа, відкрилась нова траса. Ну тут вибираєте от один, два ігрока. Ну я не з... О, машина, кстати, нова. Tesla S. І... Блін, надо подивитися, скільки часу. То есть, такий от цікавий. А, можна ще? Так що таке от, чуваки, так що таке. То, тоже є тут багато такого, що... Ну, в інших я не бачив. Може, воно теж є, ну... Якби це, кстати, наступна буде музика. Якби є тут ще, да, там світошоу. Ну, це ви вже, наверное, всі знаєте, да, типа от. От Санта є <laughs> новий, да, там добавили. Так, це поки зупинимо. Якби камін, да, тут, ну. То есть машина ото починає сама по собі музику включати. Я колись записував, якщо комусь цікаво, то ви полистайте, блін, я ото коли купив, да, я записував всі її, якби, це, як сказати, всі її, ну, так скажем, достатки, да, і недостатки, то есть в такому от плані. Тому багато тут чого є. Я багато, даже чесно скажу, караоке, да, якесь. Е, я багато чим даже не користуюсь. Ну, то есть, клімат, да, ну це понятно, це понятно. Але воно тут, якби, скільки тут всього є, що я даже, чесно, як сказати, я даже, ну, не користуюсь ним. Тут, тут, блін, ну, я даже не знаю, тут дуже багато всього є. Якби, можна багато які штуки витворяти на Теслі. Якби, я, от чесно, я ні в одной, ну ще там ото Зікер, да, щось типа похоже. Ну так, щоб типа, це я ні в одної не бачив. То есть, дуже тут багато всього є. Я чесно скажу, я її використовую, ну, лише як от їзда. Іногда буває отак, що там ігрульки поіграти. Да, кстати, ігрульки треба отдельно обновляти. Кстати, про обнову я недавно її устанавливав, день назад, по-моєму, чи два. І получається цей, і получається багато обновилось. Але ігрульки, слава Богу, самі по собі. Але буває так, що іноді їх треба отдельно ще обновляти. То есть программное обеспечение, от версия последняя. А ось другого января от обновлено.
Да, кстати, я вже сталкувався, може, хтось бачив, може, хтось не бачив. Якщо ви не можете обновити обнову, це так теж, то чу- ну, це можете ви там сидіти, да, сорок хвилин, п'ятдесят, да, там, час. Я саме більше сидів час, по-моєму, десять, час двадцять. І я не міг її скачати. Що я рекомендую, да, ну, звертатися в центри, да, які там займаються Теслами, да, і казати, що чуваки, да, там, чи хто там займається, що перез... ну, зробіть щось машиною, але саме головне її перезавантажте чи якось так, і тоді обнови буде, типа, записувати. Якби, ну, це таке, це я вже стикався, да, ну, то есть я от із свого досвіду, да, вам кажу, що буває так, от саме це, що ви приїжджаєте, да, воно там іде, іде, потім на половині зупиняється, да, обычно, як в мене було, і ви далі не можете її скачати. Я, я от чесно, я разів, наверное, два-три, наверное, їздив, потім звернувся тими, хто займається Теслами, да, вони там підключились, ну, розібрали її, понятно, чуть-чуть. І перезагрузили систему, да, то есть повністю. Більш за всього, що це як комп'ютери, да, типа система заглюкала, все, ні хрена не можна зробити. Так же само, так як уже казав, да, що буває так, що ви не можете машину відкрити, да, там повністю з ключа, типа машина вас не бачить. І, ну, теж така фігня є, я вже теж стикався, я, правда, відос не записував, ну, в Теслі є така бо- болячка теж. Якби я багато стараюсь, да, як позитив, так і там негатив показувати. Ну, то есть багато чого я теж, якби, як люба машина чи любий механізм, він може, ну, виходить там рано чи пізно і требується там догляд, да, там за нею. Якісь там теж кошти, так скажем, вкладувати у нього, бо так, типа, безплатно їздити, да, там і ніхрена не платить, такого ніде нема. Якби, якому би цей, як би ви там не, ну, не їздили, да, там, чи не гляділи. Ну, то есть я, якось отак, чуваки і дівушки, якось отак. Багато тут чого є, да, там. Багато удобств, да, там відеорегістратор є, да, там. Ну, правда, я, я, я не, як сказати, відео то там є, да, но я їх там чу- по чуть-чуть удаляю, да, по чуть-чуть цей, е, я їх не, не, не записую, да, як цей, бо воно там, як, понятно, як регістратор все записує. А понятно, що деякі моменти, особливо зараз, ну, не треба записувати. Якби, ну, воно в машині храниться, я іно- іноді його чистю теж.
Якби камери є, да, от охрана, да, то есть тоже є. То есть удобно, не так, як, да, там на бензині, да, чи на Д В З, що ви купуєте, да, автомобіль, і вам допол- дополнительно надо охрану купити в першу чергу, да, потім там парктроніки не, не завжди, хоча в нових автомобілях уже вроде як є. Потім якби якийсь регістратор маль, малямальський, да, щоб там. Хоча зараз я даже не знаю. Ні, в Україні то типа вже розрішили, але, ну, теж не завжди, то есть, таке. То есть ви не завжди можете користуватись. Или не, не, или не за, или ще заборонено, я чесно даже не знаю. Але факт остається фактом. Ладно, чуваки і девушки, буду я заканчивать. Зараз мені вже, вже в принципі вісім п'ятнадцять. Якби зараз буду вже топати, да, погода, конечно, <laughs> не поганяєш. Ладно, став, кстати, біля доджа цього. А вам, <laughs> як у форсажі, то есть такое. Ну, то есть отак от, отак от. Я вже це, правда, записував, може, хтось не це, я кажу, полистайте канал, да, там, блін, там, там воно є. Якби я багато чого показував, да, там, я не кажу вже тут, да, що там передній багажник, задній, там, да, е, зарядка, от, типа, ну це вже так, типа, якби в китайців, то понятно воно є, ну, фішка то в тому, що, типа, воно вперше появилося тут, а китайози його, ну, так скажем, скопіювали. Вони люблять копіювати, то есть таке. Ладно, все, буду заканчивать. Бережіть себе та близьких. Зустрінемося в нових відосах. Щас я якраз <laughs> зустрінуся і продовжимо.